Всім привіт! З вами Назар, і я знімаю відео на Sims три Райські острова. І, і сьогодні я граю Sims три не сам, а зі своєю сестрою.
Юлечкою. Привіт.
Да, е, я знімаю відео на Sims три, як я це казав, і починаємо.
Ту-ту-ту-ту. А, а.
<laughs> Продовжить без хода. Так?
Так.
<laughs> Туп-туп-туп-туп.
Він не взяв з собою грати, бо він не знає. Ти мене взяв з собою грати, бо ти не знаєш. Що?
Не знаю.
<laughs> Сильно.
<laughs> Добре. Ми вернемось тоді, коли буде за, коли вже закінчиться загрузка.
Коли зробимо сім'ю.
Коли закінчиться загрузка. Ми продовжуємо. Місто вже загрузилося. І ми йдемо создавати сім'ю. Але ми її будемо вже робити так в зйомках, а не на паузі. Бо я думаю, то
Може, весні.
не повисне чуть-чуть. Краще то не висне. Краще не висне, ніж щоб нічого не бачив, як ми создавали то.
Я надіюся, нас чути.
Надіюся, мене чути. Бо може бути не чути.
Blilakdo.
Іланка. Він похожий на старого діда якогось.
У бакенбардах.
Бакенбарди. Крутий. Так, як завжди, я роблю ось так. Але не повністю.
Я чуть не упала.
Худляк. Нормальний. Малі мускул. Вело... Е, то не знаю. Ах. Добре, йдемо. Ім'я. Візьмемо той. Е, рандом.
Я зараз дам якісь сили.
Добре. Цідзі Молден. Молден. Дарен Ландрон. Джошуа
Джошуа Густавсон. Густавсон.
Густавсон. Фамілія
Роман Хардер.
Роман Хардер. Донел.
Доннел.
Донел.
Доннел.
Донел. Донел.
Евернаті.
Віберне.
Ой.
Віберне.
<laughs> Ой. Джорджі. Джорджі. Джорджі? Джорджі Робинет.
Робінет.
Робін Гуд. Е, знову те саме. Абрам Уошбен. Добре, я думаю, ми також зробимо е, той сім'ю на паузі, а потім вернемось. Я продовжую, і я вже зробив собі чоловіка і дружину і поселив їх у дім. Отакий водяний дім на воді. І я вам зараз розкажу про своїх персонажів. Перший у нас персонаж. І перший у нас персонаж — це Спайк Томпсон. У нього отакий костюмчик, чекайте. Зараз я вам покажу. Ми зробимо отак. Ось він у нас отакий. Отакий, з чорними очами, з зрачками. А другий у нас персонаж Ліза Томпсон.
Характер покажи.
А, точно. Характер Спайка. У нього він
Автолюбитель.
автолюбитель, добрий, безнадежный романтик, любить детей, дружелюбний. В нього вкусы темная волна, так,
Фейерверки с тофу.
стофу і сереб...
Сиреневый.
сиреневый. І він у нас по...
Скорпион. А мечта всей жизни?
А мечта всей жизни він агент нуль нуль вісім.
Достичь э, уровня десять в охране порядка.
Агент. Чого він називається агент нуль нуль вісім, якщо він агент? А, а характер Лізи Томпсон добрий, кухар, безнадежный романтик, любить дітей і так само дружелюбний. Він, вона в нас
Ритм and блюз.
Н плюс.
Фруктовое парфе и бирюзовый.
І вона дева, так.
Она дева. А мечта?
А мечта всей жизни
Большая семья. В...
народить пять
Воспитать детей от младенца до подростка. Пять штук.
пять народити п'ять дітей від младенця до подростка.
Угу.
І я купив їм дім на воді. Такий простенький, але та, тут немає в нас порталів в інший світ.
Не забувай, це не вперед будущее. Так, щоб в тебе було побільше грошей, продай фотоапарати. Я собі теж продавала.
Тут є фотоапарат дають.
Та в них, в них у багажі.
Ось. Ну, може.
І, а це?
дев'яносто три тисячі. Це не продається. Це диплом їхній.
Блін. Диплом.
Угу.
Повішають зараз. І зараз починаємо. Я хочу влаштувати того Спайка на роботу.
О, у нього якраз появилось бажання.
О, плюс тисяча сімсот.
А, знаєш, що зробив?
Що? Це виключу.
А, так як в тебе немає комп'ютера.
Та-та, я не буду його купувати, бо то дуже дорого коштує. А в мене лише
вісімсот гривень. вісімсот.
а в мене чотири тисячі. Краще економити. Екон, економ бізнес. Економ бізнес.
Економія, блін.
Економія від Бога.
Ага.
Добре.
Так, де тут у нас охрана порядочка?
Ще при тому я купив дім е, з меблями. Що?
Де тут охрана порядка? А, а вот.
Що, тут працювати?
Поліцейський участок, поліцейська охрана порядка.
Ага, він на
А вона в тебе буде працювати?
кухар.
Е, кулінар. Може, вона нехай з дітьми працює. Діти, типа, дітей до неї будуть приводити.
О, давай. А за тими дітьми треба мені ухажувати?
Ну. Чи ні? Не хочеш?
Та най буде вже, хоч гроші платять.
Ні, як хочеш.
Ні, най буде, хоч гроші будуть платити.
В принципі, але треба купити комп'ютер.
А те, на телефоні?
Бо інакше ти не устроїшся.
Добре, давай, я куплю. На тут, тут.
Столик перше купити. Тут не буде.
Ні. Добре, купимо який? Такий найменший. дев'яносто п'ять, Юль, мені по...
Треба місце тебе було де комп'ютер покласти.
Отут?
І лампу продав. Чи не треба?
Треба. Нам той, треба лише тумбочку і комп'ютер. Все. Більше нічого. Не ноутбук, а найгірший комп'ютер.
Такі, як були, були колись. У нас, я пам'ятаю, колись такий був.
Ага.
Колись, колись, колись.
Гальмовий.
Вже давно, давно, давно.
Так, краще оцей не для позору.
Угу.
У нас такий і був колись.
Колись.
Так.
Давно, давно, давно.
І крісло.
Пару років тому. Ще як Назара не було. <laughs>
Вона бреше. Так, Ліза. Іде устроюватись чи як?
Так, так, нажимай.
А де він? Так.
Работа и профессии.
Робота і професія.
Выбрать профессию.
Вибрати професію. Іди. Давай. А він пішов устроюватись, так? Добре.
Прикольно зараз грає в Майнкрафт. Так, що у нас тут? А, акробат, ні. Пожарник, ні.
Уход за детьми.
Уходить.
Э, чекай, чекай.
Так. Це що таке? Це чайки, та?
Угу.
А я вже думав, що це вона так.
На каждый выдержит детские капризы и плач. Непрофессиональные няни думают, что детям нужно всего лишь немного заботы. Но что, если нужно поспевать сразу для... Э, поспевать сразу за двумя детьми?
Двумя детьми.
Зап- э, запаситесь детскими бутылочками и игрушками.
Дітьми.
Вас ждет незабываемое приключение. Поздравляем, вы получили доступ к новой униформе. Лиза получает сто симолеонов в неделю и работает с девяти до девятнадцати.
Значить, да.
Окей.
Він у нас охоронний, охоронна порядок.
Охрана порядка сорок симолеонов в час.
сорок?
Угу.
Щось мало дуже. Добре, він нас робить. Понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця.
Потім буде повишення. Зараз він стукач, а потім буде.
Стукач? Думаю, що не знаю, хто такий стукач.
Коротше, давай далі.
Добре, він не працює у нас і в суботу, і...
В неділю. Воскресенье.
Добре, прийнять роботу. Все, вони вже у нас працюють. І сьогодні в неї... І сьогодні четвер, значить вона працює. Чи сьогодні вівторок?
М?
Четвер чи вівторок?
Четвер. Понеділок, вівторок, середа.
Значить вівторок, четвер.
У неї є бажання.
Добре. Яке?
Е, Це... Окей, окей, окей. Получить уровень два в кар'єрі, уходить, нехай буде.
Та то не буде. Він де в нас?
Він хоче теж логіку повисити, по-моєму. Навик логіки.
Получить навик логіка.
Ну, то треба, типу, книжку купляти або ще щось.
Ні, це ні. Це ні, це ні. Так, добре, він у нас на роботі. Ми поки що що робимо? Га? Юль, що ми робимо?
М.
Я тут нічого не зрозумів.
Ми, ми йдемо в парк знайомитися з іншими людьми.
Він чи вона? Вона.
Хто хоче.
Вона, коротше. Так, ти. Вставай з того бісового комп'ютера. Сюди. Біжать. Зараз прикол буде бігти. Давай, Ліза Томпсон. Побіжали, побіжали. Е, хто, що? Яке в нього є право заходити в мою квартиру?
Він не газету приніс.
Ну, а на що далі йде? А, він ще не хоче. Ти пішов звідси, гальмо.
Давай, вона біжить. Вона біжить, а не їде. Спортсменка, блін.
Так, в неї є бажання.
Яке?
Завести ребенка, нехай буде.
Ще одне, яке це?
Е, Посетить кладбище полнолуние.
Ні. Краще не треба. А це у нас завести ребенка. Завести ребенка ми краще його той.
Що? <laughs>
<laughs> А можна, типу, всиновити дитину, але вона щоб зразу була підлітком.
А-а.
Ой, тобто такою школьник!
Школьник.
Та-та. Може?
Можна, але я не знаю, чи то буде рахуватися. Напевно, буде, я не знаю.
Ні, не буде. Так, слухай, Ліза сім.
Що ти сказав? <laughs> Ліза Сімпсон.
<laughs> Як?
Ліза Спайк.
Ліза Томпсон. Біжить. Вже біжимо.
У нас пробіжечка тут сталася.
Пробежка. Полун. <laughs> Юля упала з крісла.
Ось сьогодні файний летсплей.
Спортсмен. Ага. Няня. Ты куда пошел? Пауза. Ми продовжуємо. Пішла пробіжечка.
Опять.
Опять пробіжечка. Я вже не... А там ще хтось біг. <laughs> Спортсменний парк.
А, а хлопець то йде.
Він на роботі.
Ти що, здіваєшся?
Ні, він точно на роботі.
Ні.
Дивись.
Він не на роботі, в нього робота через двадцять одну годину. На другий день аж.
Юля. Сьогодні четвер, четвер, робота.
Ну, але от, начало, ч, е, начало через двадцять один час.
Ай, блін. Добре, зараз перевірю. Де він є? А він вдома, понятно? В душі не дивись. Все, вона в парку.
<laughs>
Ага. О, тут хтось є. Е, тут ребенок. Грає сам з собою шахмат. О, тут є хтось.
Так, що у нас? Поговорить о... Юля. Поговорить о жаре.
Mm-hmm. Baba
Поговорить о жаре. Ти що означає?
Ні, а приветствовать знаменитость.
Вона знаменита.
А де він зустрів ту саму знаменитость, яку я в своєму летсплеї?
Вона!
Ханні Харт, чи як воно там? Харді, щось, щось на хей.
Oh, Narciga.
О, Ханні Хамада. Ханні Харт.
Хані хай. Хардкор. Хані хардкор. <laughs> Вчасно я дав.
Ніс. Точніше, під нос.
Даже, даже. Будь адекватним.
Я адекватный человек.
Не видко.
Я всегда в адеквате живу.
<laughs>
Не видко.
Ah. <laughs>
Ми продовжуємо. Ми продовжуємо. І знайшли ми одну таку дівчину.
Tika. Tarabarba Gronzi.
Знайшли ми одну таку дівчину.
Ханні Хамада.
Хані?
Ханні.
Хані Хамада.
Flopsy Mendoza.
Якщо ти з нею станеш подругами або найкращими подругами, ти будеш знаменитістю.
Snimo. Ta? Kinia, Kiniza, Gib?
Бо вона знаменитість, бачиш, вона зірка.
<laughs> Flimazo.
Тебе теж може бути, якщо ти з нею станеш подругами.
То?
Да.
То треба, щоб все це було повністю.
Да, просто не повністю, просто можна наполовину.
Десь так половина так.
Так, коротше.
А тоді я з нею подружусь і буду зірка.
Та, та, та.
На мене на, замість цього буде зірка.
Та.
І впаде на мене.
І так.
Добре, добре. М так, подивимось, вони ще поки що говорять. Так? Ні. Вони стоять і дивляться один на одного. Юль, вони один на одного дивляться просто.
Ну, це говори.
<laughs>
Це дружелюбно?
Ah.
Так. А вона мені так.
Подивимось, поговоримо.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Смішно. Смішно. З нею тільки жартуй поки що, поки не подружишся.
Так.
Тільки жартуй, бо вона дає з собою говорити тільки.
Показати відео з котиками і
Всі давай, всі, і то багато раз.
далі.
І трошки хлопцям поуправляй.
Далі. Так, це смішно. Це.
Ми поклали таймер, таймер продзвонить, коли це.
Ой, блін. Це не. А так. Це. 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 Я теж хочу подивитися. О, там теж котик.
Oh, Funimasa.
Де кот? Клас!
Далі. Ще так покажемо щось. Ну. Так, смішно. Зараз. Так, смішно. Ще раз. Смішно. І оце. Так, стану? Чи ще?
Ну, можна поки що почекати, поки що хлопців поправляю.
Да. Так, де ти наш? Ой. Ой. А!
Хлопці нажми.
Блін, куди я жму? Біля нас на катері ганяють, а він телек дивиться. Юль.
У нього якісь там є бажання.
Такі. Так, подивимось.
Нехай піде в спортзал.
Точно. Вставай, лінцяй. Йдемо в спортзал. Твоя... Я вижу. Твоя дружина там же.
Дружина.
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 О, в нього є двоє друзів.
Двоє друзів, один начальник, а той, походу, з ним працює.
Так, отут приземлитися. Так, що тут і що це? Посетить е, тренажер за... Так, ідемо. Посетить тренажер, та, Юль?
Угу.
Ну, біжимо. Так, Спайк Томпсон.
Він опять, певно, біжить.
Ні. Він зараз таксі везе.
Спорт.
Лама! Уходи. А то що? А то що сказав?
Ну, вона потім піде. Вона потім піде, а той подарок ти можеш продати.
Я? Що можу?
Так, за двадцять, по-моєму.
Бач? Таксі взяв. Він мудрий, ніж його дружина. Вони привид. Вони приїхали тільки що. Їдемо. Їдем, їдем. І... Стоп. А, то лама просто дзвонить. Все, ми прийшли. Де та лама? Ліса, добре. Нікуди. Хоча не знаю, що це таке. Добре. І він, Юль, і він буде собі просто там займатися. Так?
Угу.
Добре.
Що що?
Він буде собі там просто е, займатися.
Ні, йому треба нажати.
А, то чекай.
Він же знайомий, вам ще трошки треба, і ви будете друзями.
Так, смішно. Смішно.
Смішно. І оце. Ще раз. Ні. Отак. Ні. Так. Смішно. Це. Так. Ні. Так. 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 Ні. Так. Так. Так.
Oh.
Так.
Oh.
Так. Блін, блін. Ні. Так. Ні. Смішно. І оце. Все, думаю, зараз час стане. Що?
Йди до Спайка.
Спайк. Так, подивимось. Щось немає.
Parso Mispa
Mm.
А, ось.
Cog.
Mm-hmm.
Он там є збоку ці.
Nizo Wamazabalu. Laga?
Що?
Бачиш, бігові доріжки, і там ще є качельки ростуть.
Ага. Де? Ага.
Але вони зайняті.
Може їх нафіг викинути? Взяти за шкіру і під...
Є одна свобідна бігова доріжка.
Лох. Так, упражняться. Пошов, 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 пошов. Так, подивимося, як вона там. О, Юль. Ну як? Що чуть-чуть?
У нас закінчився час.
Зараз най вона доспілкується, а він не доробить, це вже може. Добре. І все, ми повисили собі зірочку.
Угу.
І де то видко?
Коли ти не наведеш мишку.
Є. Може ще повністю і у нас буде дві зірки чи ні?
Ні, а тут буде дві зірки, так як в неї одна зірка.
Oh. Brubsy.
Напевно. От, закінчився час. Так що пора закінчувати
Добре. Та чекай, навіть спайк вже.
летсплей.
Добре. Зараз. Давай швидше, швидше, швидше. І який в нього костюм шапочка. Ну добре. Оце ми вже доробимо в другій серії. А на,
Ставлю паузу. Та, наш.
а на цьому ми можемо вже прощатися. Кому сподобалось відео, можете підписатися, поставити лайк. І ссылку на Юліний канал я лишу в описанні. Всім пока-пока!